Христос родився, отворіть двері, ми йдемо веселу, ми вам розкажемо веселу новину. Христос родився і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Вифлеємі народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився Месія Христос наш і Пан наш для всіх нас. Нам народився.
Зір до царства Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей, ни- на світ цей грішний нині Господь прислав свого сина. Він народився у яслині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтеся, радійте, Сину Божу, поклонітесь до вертепу, поспішайте Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос на світ прийшов.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, щоб всі тим- темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята днина.
Темненька нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч.